Добрий ранок, ласунюшка, да? Ти вже чекаєш мене? Зараз прийду. Ти хочеш їстки? Сіно їла, молодець. Зараз я тобі дам водички. Зараз, моя красуня, і будемо доїтися, бо у вісім часов вимкнуть світло. Да, не буде світла в нас. А нам, щоб доїтися, потрібно світло. Доброго придоброго ранку, друзі, всім. У нас на дворі мерехтить дощик, знову мокро, сиро. Так, не дуже гарно на дворі. Я попоралася, подоїла ласуньку, дала їй сіна. В общем, вона стоїть хрумкає, води щось не схотіла пити. Сидить воно ще один діятель, просить снідать. Зараз йому дам снідать, бо собаки вже попорала. От, та й піду в хату готувати сніданок, бо на дворі нільотна погода. <laughs> Нема що робити. Заморозку сьогодні вранці в нас не було. Зараз плюс чотири на градуснику. Так що такі справи. Ну нічого, не знаю. Е, написано, що буде великий дощ. То цвітки, мабуть, хай стоять мої квіти у коридорі поки що, а там побачу. Якщо буде погода непогана днем, то винесу їх. От такі справи. Сьогодні знову буду робити в хаті. Пов'яжу, може, трошки, бо вчора в'язала. Треба ж доробити вже ту жилетку в кінці то кінців. Ну, добре, друзі. Гидка погода, не хочу стояти мокнути, буду йти в хату. Так що такий у нас сьогодні ранок. Друзі, в нас немає світла. І я згадала, що в мене до сих пор не поквашена капуста. Сьогодні в мене такої роботи зранку немає. Борщ є на обід. Вранці я зварила кашу на сніданок. І ось тільки що почистила капусту. У мене лежало чотири куплені капустини. Звісно, <laughs> обчистила воно цілу миску капусти, переберу, тоді ласуньки обріжу. Ось, бачите, це все я обрізала. Оце ж так. Вона почала вже трошки зверху підсихати і портиться. Треба зробити. І потім схожу в підвал, в погріб принесу ще моркви гарної там виберу. В общем, буду зараз шаткувати. Так, шаткувати я буду от такою шатківницею. Не хочу велику ту брати. Пластмасову. Я не знаю, де вона, чи в бабусі. Я оце останнім часом от такою. Це колись в Аврорі купила, і мені нею удобно.
І ставимо так капустинки і на них отак ось наоборот беремо до себе і шаткуємо потихеньку. Це вчора я була у бабусі, а вона каже, ти капусту пошаткувала? <laughs> Бо вона ж, її же ж тут капуста одна. А я кажу, ні. Ледацюга, кажу, капусту не пошаткувала. Вона каже, ой, та нічого страшного, пошаткуєш. Та сьогодні в мене такий день, на дворі мокро, дощ іде. От, а я думаю, давай-ка я з капустою розберусь, бо висить вона в мене на дощі. Та й хочеться квашеної же ж капусти. Уже. Я раніше, раніше шаткувала, це що ж я забастувала з цими всіми негараздами. Ой, з цією обстановкою не хочеться, друзі, нічого. Вчора кажу бабусі, кажу, в мене такі мислі посіщають. Вона каже, які? Кажу, для чого ми взагалі оце на світі живемо? Щоб, кажу, їсти наготовить і поїсти. Кажу, ніяк, нічого цікавого не происходить. Кажу, не люди, кажу, зганьбили все наше життя. А вона каже, да. Я кажу, раніше якісь мрії були, про щось мріяв, а зараз аби день до вечора. І все. Так ото по інерції живеш і все. Ну, але не треба гнівити Бога, він нам дав життя, треба жити і працювати. Воно як більше буде капусти, то буде легше шаткуватися. Бо це воно по капусті сковзається. Може, вже притупилися ножі. Мені подобається, що вона так міленько-міленько шаткує. Такими пелюсточками.
<laughs> Помню раніше, як батьки в Криму шаткували капусту. Якось завжди шаткування було, що мама з батьком завжди разом шаткували. Знаю, що батько допомагав їй завжди. І ми оце дітьми бігали, кому кочеришка достанеться. О, донечка моя дзвоне. Так, ось вже я дошатковую. Дуже гарна смачна капуста, сочна така, класна. Буде дуже смачна. Зараз початок десятої, нам в десять аж вімкнуть світло. Я, друзі, як торгувала в магазині в своєму, я завжди квасила капусту на продаж. І от в магазинах завжди продається маринована, там рідко коли настояща квашена капуста. А в мене в магазині оце ж я квасила. І до мене приходили жінки, ну, яким не було коли або неохота квасить. І завжди купували в мене капусту і казали, що дуже-дуже смачна. Так що такі справи. Бо в магазині як не з уксусом, то ще з чимось. То просто маринована, а не квашена. А квашена капуста дуже корисна. Але в кого повишена кислотність, друзі, то не дуже можна ще й їсти. От. Бо вона також може визивати і жогу. Потрошку можна все. Потрошку. Я оце ж варю борщ, додаю всігда квашеної капусти, тоді такий смак дуже добрий. Або ква, то, той, тушиш як капусту, теж додавати, або вареники ото капусту тушиш, або пиріжки. Кругом додавати квашеної капусти. Дуже-дуже смачно. І вінігрет я дуже люблю з квашеною капустою. Ну, в общем, пишіть, чи ви так само робите. Так, ну все, друзі, пошаткувала я капусту, а зараз пішла по моркву, бо я не приготувала зарані. Я як заходила з двору, я не думала, що я буду шаткувати капусту, а потім згадала, що треба.
Так, друзі, вже натерла я моркви. Моркви я тру так, небагато, щоб капуста тоді сильно жовта не була. Так, щоб було, ну, щоб гарно було. Зараз я добавлю солі, добавлю перчику горошком, душистого пару штук, лаврового листика і добавлю коріандру, в мене є в зернах. Отакий буде в мене, отакі будуть у мене спеції в капустку. І натовчу в бутильки і поставлю у мисочки, щоб вона квасилась. Вона ж як кваситься, тоді стікає юшечка. Солі я додаю на свій смак. Оце так як салат солю, чуточку солоніше куштую. От і все. Не виважую там, скільки капусти, скільки солі треба. Так я завжди роблю і завжди всіда капуста в мене добренна. Так, друзі, ну ось я перемішала все, пом'яла руками, вона трошки, ось, бачите, яка сочна. І зараз буду натрамбовувати у бутильки. Так, друзі, ну оце з моєї капусти на здоров'я. Так вийшло в мене два бутильки трьохлітрових і літрова баночка, але не повна. Я оце, як юшка буде з цих бутильків витікати, буду заливати оцю літрову баночку, щоб вона не пропала. В общем, отакі в мене справи. Трішечки я поперевертала, знайшла такі, щоб не дуже гарні, щоб не портить мені. Ті, що з молока. В общем, буде вона стоять тут на кухні поки, поки що три дні, потім побачу. Ну, я взагалі раніше три дня вона постоє, пусте пену, вже бачу, як піде пена зверху. Тоді вже я прибирала в холод. Ну, в общем, якось так. А ну, пишіть, як ви квасите капусту. Ой, зараз, друзі, сяду в друге місто, бо там окно відсвічує. Сяду в кресло. Та трошки з вами побалакаю. Оце балакаємо із Вадимом. У нас же, понімаєте, я вам розповідала, що у нас котел в кухні газовий, і в нас стоїть моторчик. В общем, отоплення в хаті у нас робилося вже давно, і ми робили для котла, для твердотопливного. Котел у нас стоїть у хаті. Потім, коли ми ставили газовий котел, ми ставили його в кухні, і там по-другому у нас тепер система та, ну, отоплення зроблена, що сам, сам котел не може видавлювати в нашу систему повністю по хаті ганять воду. І в нас стоїть після котла моторчик спеціальний, насос, який качає воду по хаті. І коли не стає світла, у нас стає в хаті холодно, тому що не качається вода, насос не працює. В общем, ми прийшли к такому виводу, що нам треба. В общем, у нас уже акумулятор в машині стоїть шість років. В общем, ми решили, наверное, надо нам купувати новий акумулятор на машину, а тот акумулятор забирати у хату Куплять преобразователь е, току. І щоб у нас работав моторчик, оцей насос. Тоді в нас в хаті буде тепло. Ну, поки, звісно, є газ. М. В общем, отак рішили ми. Та не знаємо, який замовити. В- Вадим каже, там ціни от і до різні. Ну, він у мене електрик, то він в цьому всьому розбирається. От, він каже, що сильно великий преобразователь нам не потрібен. Тому що на цей акумулятор від машини він не запустить холодильник чи е, этот, бойлер не буде працювати. Якщо попрацює там з півчаса і ляже акумулятор, він не предназначений для довгої роботи, оцей автомобільний. Або, каже, якщо все робить, щоб в хаті кругом все працювало, це треба е, е, дорогий акумулятор огромний купляти і дорогий преобразователь тоді до нього. От. Ну, м, нам таке не потрібно, це дуже до- дороге задоволення. От. А для отоплення, щоб в хаті було тепло, пойдет і е, автомобільний акумулятор, і преобразователь не дуже дорогий. В общем, оце думаємо, який куплять нам преобразователь. Ну, акумулятор, понятно, що він буде вибирати сам, бо я в цьому вообще всьому не дуже розбираюсь. Ні, він мені оце розказує, то я, звісно, розумію, понімаю. Ну, в общем, будемо, наверное, так. Я йому кажу, давай куплять, кажу, е, цей преобразователь і новий акумулятор у машину. Бо впереді йде зима, нам треба, щоб машина працювала безотказно, бо нам їздить на базар. А тут акумулятор, кажу, буде нам для моторчика старий. В общем, так порішили. Та будемо замовляти, наверное, преобразователь. Е, Там є, звісно, різні. За шістсот гривень, там нема шкали е, зарядки його. Ну, вроді треба і бачити, скільки, наскільки він заряджений. Так же, да? Удобніше ж так буде. Ну і такий обрез- преобразователь коштує вісімсот гривень. Кажу йому, давай ви- оцей брати за вісімсот. Він ще в роздум'ї. Він оце як якусь річ купляє, то це він думає. Довго й нудно. Я не можу так. Мені, якщо потрібна річ, я вибрала і замовила все. А він буде думати. В общем, нам дали тільки що світло в одинадцять годин. Він зараз піде молоть дерть, бо треба намелювати дерті, поки є світло. Піде туди до бабусі, занесе їй води. Ну, а я до бабусі потім піду пізніше, уже укол колоть. Сьогодні вже, е, сьогодні вже, мабуть, або предостаннє, або останнє. Я вже щось запуталась. А вітаміни в неї на десять день, в- вони через день колються, вітаміни. Так що вчора я їй Вчора я їй один укол колола, а сьогодні два колоти. Мабуть, сьогодні це третій день. По-моєму, так, чи четвертий. В общем, я вже запуталася. Ну, добре, друзі. Тільки що, друзі, дивлюся на вікні, е- мокре. Думаю, вроді як з вулиці, я думала. Коли сижу, дивлюсь, кажу Вадиму, та ні, вроді як з цієї сторони вікна мокрі. Пішла, подивилася точно. З цієї сторони у нас вікна, вікна мокрі. Оце ж погано топиться. Холодно в хаті. І воно мокріють вікна. Раніше в нас ніколи не мокріли вікна всередині. В общем, такі справи. Ну, добре. Пішла я, достала цю, достала хек і достала скумбрію. Скумбрію хочу засолити, в мене ще дві штуки залишилось. Та одну засолю, а одну потім пізніше. Бо дві це дуже багато нам на двох. Ну, от, бабуся не любить такої риби. Може, кусочок їй якийсь понесу, посмокче. От, так що такі справи. Ну, добре. Наверно, зараз сяду та пов'яжу. Чим я буду займатися, не знаю. Друзі, прочитала тільки що ваші коментарі. І там одна підписчиця пише, що заставка дуже гарна в мене перед відео. Це мені зробив іскусственний інтелект. Так що <laughs> дуже цікаво. Якщо у вас немає закаченого іскусственного інтелекта, то я вам підказую, дуже цікаво. Заходьте, скачайте собі у Play Market. І з ним можна розмовляти на любі теми. Пишете там, що вас цікавить, що вам інтересно, і він від, віддає відповіді, підказує. Може, ви так хочете щось узнати, чи якийсь рецепт, чи що. Та будь-що, на любу-любу тему. Дуже цікаво. Е, ось він мені зробив такі заставки на мій канал. Ось, друзі, бачите, з ким ми йдемо, да? Бігає за мною кругом. Ей, йди, іди, Рижик. Ідем, ідем, ідем. Мокро. Дощик капає у нас. Отака у нас мокрота кругом. Надоїло не в дворі позамітати. Там ще трошки листя в мене треба позамітати. Пішли. Пішли, дам їсточки повечерять. Так, уколола бабусю уколи. Сьогодні два укола.
От, так що такі справи. Йдемо додому. Світла нема зараз у нас до шести. З трьох до шести не буде світла. Ну, на кухні лампочка в мене є, горить. А тільки ж хотіла риби пожарити. Навірно, вже буде після шести, як вимкнуть світло. Оно, яка собака? Собака. Очу. Очучуко. Очучуко. Як зайка бігає. Як зайка бігає, да? Зайка. Да, да, очуко. Така чудна. Така інтересна собачка. Да, Люба? Так, якраз позвонили, везуть тушонку знакома. Так що зараз у дворі дождуся, поки рижику дам їсти, то і приїдуть, привезуть. Ту заберуть попередню, бо вона у нас стоїть зварена. А цю слідущу привезли. Кекс насвістує, вечерять хоче, да? Оце так не люблю, як оця моква. До нього туди так гадко ходить. Він воно висковзав там таке, як каток. Да, кекс? Ото біда з цим дощом. Оце Вадим закриває ласуню чи ні? Приоткрита дверь. Тоді мокріють стіни. Мені це не дуже подобається. Угу. Так. Да, щас, щас, кексик, щас. Щас, я це поки не скажу відро викинуть з кабаком. Там же я як рубаю і гниле туди складаю, да? До, до. Щас, підожди. Так, друзі, всіх накормила, кекса, топіка. О, якраз ось і тушоночка їде. Так, друзі, готую хек. Значить, обсмажила в муку, панірувала просто в муку, не солила нічого, обсмажила. Отдельно на сковорідці готую цибульку, отак теж обсмажила. Зараз сюди додам сметани, спецій і водички, сольки. Зроблю таку заливочку. І потім ці юшечки буду тушити хек. Дуже смачно виходить. Потім душистого перчику положу, лаврушечки і під кришечкою трошки протушу, бо хек він уже готовий. Цибулька готова. В общем, отаке буде смакота. Так, отака красота в мене вийшла. Дуже смачна рибка в сметанній заливці. Тут сметани йде всього дві столових ложки, друзі, в заливку. Дуже смачна, гарна. Внизу цибу... подушечка з цибулі.
А зверху хек оце. З спеціями, з лаврушечкою, з перчиком душистим. Пахне божественно. Завтра, це я вже на завтра приготувала. Завтра пюрешечки на сніданок приготовлю і буде нам отака смакота. Ой, друзі, знову це вечір, знову день пролетів, як одна мить. Сьогодні день був у нас такий похмурий, весь день ляпав дощик, на дворі було не дуже зручно. До бабусі ходила, зробила їй останній укол, ще на два дня е, вітаміни проколоть, бо вітаміни колються через день, а противовоспалительні я колола їй кожен день, п'ять день підряд. Ну, вона сказала, що їй стало легше. Ну і слава Богу, я задоволена. Так що такі справи. Ну, а ми, як завжди, коло ласуні, доїм ласуню, випускав її сьогодні Вадим, водив на город, її там прив'язував, поки порався в неї в сараї, вона трошки погуляла. Трошки так вдень то мерехтів дощик, то не було трошки. Ну, в общем, на дворі моква, я тільки що ходила доїти, бо це ж з цим світлом, друзі, я її дою у сім годин ранку, потім у два часа дня і аж в началі десятого, ой, одинадцятого вечора йду доїти. Молока мало вже. Ну, в общем, щоб не дергать раз по раз її цицьки. В обід не хочеться кидати, бо вроді ще ж якесь і молоко, вона ж сходу уменьшить молока, і так небагато. А то взагалі не буде з чим їхати на базар. Отакі справи. Ні, ну вистачає ще, звісно. І сир зварити з чого є, і все, приготувати на базар. Сьогодні я не сепарірувала. Завтра буду сепарірувати, бо сьогодні сусідка, сусідка прийшла, каже, молочка, ну як же ж ти не даси? Звісно, я продала. От. Ну нічого, вистачить всім. Слава Богу, що є покупці. <laughs> Так що такі справи, друзі. Сьогодні я зробила, наконец-то, ви побачите в началі, побачили в началі відео, що я наконец-то поквасила капусту. Прямо аж з моїх плеч дало і така, ну як, воно лежало на моїй душі. Все згадаю вже пізно ввечері, думаю, а капуста, а капуста. <laughs> Ну нічого, сьогодні вже все зробила. Трошки в'язала. Зараз, поки буде конвертуватися відео, загружатися, я знову трошки пов'яжу. От й буду лягати спати. Роб... Автоклав у нас працює, сьогодні працює, і завтра буде працювати, і в суботу буде вихідний. Поки що нема нікого, не знаю, може хтось подзвоне завтра. У неділю є заказ і в понеділок є. Так що до вівторка, поки в нас робота є. Працюємо. Ви там пишете мені, що дуже дешево я беру за автоклав.
Друзі, я не хочу піднімати ціну. Хай люди роблять, хай їдуть до нас, поки вистачає. Так що не хочу піднімати ціну. Багато людей вже хто і покупляв автоклави, в кого є як готувати, є і електричне покупляли, але ж оце з електрикою, як ти його звариш? Нема як зараз в автоклаві в електричному варити. Я дуже задоволена, що в мене на газу, що, ну, газ поки що є, слава Богу. Так що такі справи. Ну, добре. Пройшов ще один день, проминув. Ой, друзі, так біжить час, так плине бистро. Раніше якось, раніше якось, як був молодий, над цим мені задумувався, а зараз, як уже йде до старості <laughs> роки, о, то вже время біжить неначе бистро. Хоча і діти ось кажуть, і дочка моя каже, ма, так бистро время летить. Вона сьогодні розумниця, їздила на машині, молодець, я дуже задоволена. От, так що такі справи. Ну, добре, друзі. Вам всім на добраніч, тихої мирної ночі, як завжди, я бажаю вам усім, щоб все було добре, щоб ми завтра з вами усі-усі зустрілися. І будемо продовжувати працювати. На завтра в мене великих планів немає, бо на дворі оце ж дощі, на дворі нічого не поробиш. Там треба вже і в дворі було б позамітати, бо останнє листя вже все обсипалось, вже нема ніде нічого. Треба було б позамітати, та й сіно ж Вадим воза, воно нападає. В общем, ну а як ти будеш замітати, як воно ж ляпає зверху? Ну нічого, все буде добре. Це таке, що єрунда, така єрунда, що взагалі. От, ви ж всі знаєте, що для нас головне. Так що на добраніч вам усім і до завтра. Пока-пока, мої хороші, всіх обнімаю. Всім дякую за просмотри, хто дивиться моє відео, кому подобається зо мною зустрітися, побачитися. Ви по ту сторону екрану, я по цю сторону. Так що всім дякую за коментарі, за лайчики. Не забувайте ставити лайчики. Ви ж знаєте, як і ви коментуєте відео моє і ставите лайчики, то моє відео продвигається по Ютубу. Люди ще якісь підписуються. Ну, в общем, сьогодні хотіла вийти в прямий ефір, а тоді думаю, кому буде цікаво дивитися, як я шаткувала капусту, та так ото зняла вам, та й все. Вадім десь побіг ось ввечері ще й рибку куштувати. Кажу, це ж я на завтра вже приготувала. А він каже, мені хочеться. Ну, хочеться, то хай йде та й куштує. Ну, добре, друзі, на добраніч. Все, пока-пока.